Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх шанувальників Слова Божого і щоденної медитації. Сьогодні ми продовжуємо читати п'ятий розділ Євангелії від Йоанна, починаючи з шістнадцятого вірша. Отож, ось тому і переслідували юдеї Ісуса, вчинив, бо Він те в суботу. А Ісус їм відрік: Отець мій творить аж по сю пору, тож і я творю. За те ж юдеї ще дужче запов'язалися, щоб убити його не тільки за те, що суботу порушував, а й за те, що Бога своїм Отцем називав, робивши себе рівним Богу. І відповів їм Ісус, кажучи: Істинно, істинно говорю вам, не може син нічого робити від себе самого, коли не бачить, що й Отець те саме робить. Бо що робить Отець, те саме робить і син. Отець бо любить сина і усе появляє йому, що сам чинить, і більше від цих діл появить йому, щоб ви дивувалися. Бо як Отець воскрешає померлих і оживляє, так і Син дає життя кому захоче. Отець бо не судить нікого, а Синові дав він суд увесь, щоб усі почитали Сина так, як Отця почитають. Хто Сина не почитає, той не почитає Отця, який послав його. Істинно, істинно говорю вам, хто слухає моє слово і у того вірує, хто послав мене, живе життям вічним і на суд не приходить, бо від смерті перейшов до життя. Істинно, істинно говорю вам, надходить час, ба вже й тепер він, коли померлі вчують Сина Божого голос, а вчувши, оживуть. Бо як Отець має життя у собі, так і Сину віддав, щоб життя мав у собі. І владу йому дав суд чинити, він бо Син чоловічий. І не дивуйтеся з того, що надходить час, коли всі, що в гробах, голос його вчують, і вийдуть ті, що чинили добро, на воскресіння життя, а ті, що чинили зло, воскреснуть на суд. Не спроможен я нічого діяти від себе самого, суджу я так, як чую. І суд мій справедливий, бо шукаю я не своєї волі, лише волі того, хто послав мене. Я колись страшенно боявся Євангелію від Йоанна. Пояснювати неї людям було дуже і дуже важко, але ну, насправді треба пам'ятати, що це остання Євангелія, вона має бути глибша, ніж перші три, бо вже ці перші три написані, да, і вони більш розповідають, якби, ну, Царство Боже, яке воно є, а Євангелія від Іоанна має за мету показати Бога, яким Він є. І тут, напевно, це є колосальна різниця і зовсім інша глибина. Чому? Тому що ну, це є важливе, бо ми насамперед повинні вміти відповісти на запитання, хто ми є. Правда, ми насамперед намагаємось відповісти, ким є Бог, але так направді ми повинні, ну, звичайно, наше те, ким ми є, воно виникає звідти, ким Бог є. Коли я думав над сьогоднішньою Євангелією, я пригадав собі наші зустрічі, наші родинні зустрічі. У нас, як по стороні мами збирається родина, там чоловік двадцять-тридцять неодмінно є. Правда, і дуже цікавий є момент, коли з'являються десь на цьому горизонті діти. І чим менша дитина, тим вища в неї гравітація, бо е, якби, ну, всі починають навколо цієї дитини якось так крутитися, там, піддивлятися, що вона робить. Десь там вона посміхнеться, всі сміються, там щось не так зробить, всі летять, не знаю, десь там неправильно стане, то вже всі летять неї спасать, цю дитину брати на руки, як воно впаде, і, і так далі. Тобто, ну, дійсно, якась ця дитина, от вона має таку магію в собі, що неї всі люблять, <clears throat> всі за неї переживають. І що б вона не зробила, ну, практично ніхто неї не наказує, тому що розуміють, що ну, це є дитя, воно ще не все вміє, не все в неї виходить, але, напевно, десь там в неї є добро, і вона хоче добре, хоче розвиватися, хоче ставати кращим. І от в такий спосіб, саме такий спосіб Господь на нас дивиться. Е, такими Він нас бачить. Е, коли ми говоримо, що ми є діти Божі, то ми повинні, мабуть, ну, от в такий спосіб себе представляти. І тоді ми хоч щось зрозуміємо з Божої любові по відношенню до нас. Тобто повірити в існування Бога – це, це великий крок, але це ще не остаточний крок, <clears throat> бо його потрібно пізнати, який він є. Е, ну, взагалі, не дуже заздрю я атеїстам, людям, які, ну, не вірять в Бога, е, бо наше життя, воно якби, ну, подібне до такого відрізку. Да, отут ми народилися, а тут померли. Є частина, якої ми не свідомі, да, але ті, які вірять в Бога, то ми знаємо, що от тут, в цій частині десь існував Бог, і Він захотів нашого існування. Да, тобто наше життя починається не з нуля, не з якоїсь темряви, не з чогось неокресленого, тільки ми маємо життя від Бога. І так само після смерті ми повертаємось назад до нашого Небесного Отця. Да? І тому ці дві реальності до нашого життя і після нашого життя, люди, віруючи в доброго Бога, ну, вони дивляться це як на світлі моменти нашого існування. І навпаки, люди, які не вірять в Бога або вірять, що Бог є тиран, ну то ці дві речі, вони є дуже такими темними, незрозумілими. Да? Тобто людина, яка не знає, звідки вона і куди прямує, що є її метою, ну ми собі розуміємо, це ну, так якби трошки людина загублена в цьому житті, але вона неодмінно є свідома того, що вона йде до смерті, страшенно боїться цієї не, невпевненості, яка буде після смерті для неї, але все одно неодмінно наближається до цієї смерті. І тому не знати, хто ми, звідки ми і куди йдемо, ну це, це є підстава, мабуть, кожного терпіння, да, кожного такого переживання в своєму світі, в своєму житті, бо і так не все вдається, а ще ми якби получаємось приречені на, ну, ні на що добре. Да? І тому, коли сьогодні Ісус каже, що от Отець створює, і ми, і я створю далі, <clears throat> я повторюю те, що Він робить, то йому йдеться про те, що Господь нас сотворив і запланував, що ми будемо жити з тією свідомістю, що Бог є наш Отець, який за нас переживає, <clears throat> а оскільки ну, не може нас безпосередньо виховувати, оскільки ну, з раю ми були вигнані, ми не можемо з ним спілкуватися, Він нам дав закон, Він нам дав заповіді. І ці заповіді, вони мають бути такою, ну, підказкою, як нам жити. Якщо ну, хтось там, власне, неправильно себе веде, грішить, ну, то теж маємо можливість відпускання цих гріхів. Да? Але ці заповіді, вони не були якимись такими заповідями, які ну, направді мали нас е, зробити рабами Бога. Да? І тому ну, те, що, чого нам не вистачає, тобто цього переконання, що Бог нас любить, Ісус приносить до нас. Бо Бога ніхто ніколи не бачив, а Син єдинородний нас нам об'явив. І ті, які його приймають, як ми знаємо, да, це пролог Євангелії від Йоанна, тим він дає можливість стати дітьми Божими. Тобто людина входить, ну, стає цим дитям Божим, відчуває себе дитям Божим, спілкується з батьком, з Богом Отцем, свідомо того, що, що вона є дитям Божим. І тому ці заповіді вона приймає нормально, так як Ісус, який дуже добре знає Отця, дуже добре його розуміє, навіть іде в цей світ, щоб об'явити людям любов і не зупиняється перед Христом, тільки бере його на себе, дає себе на ньому розіп'яти, тому що ну, він розуміє, що він думає так само, як Отець. Він дуже добре розуміє його любов, і, і тому для нього це не є проблема, правда, піти, піти на хрест, бо він дійсно розділяє цю думку і вірить, що так буде краще. Да? І тому Ну, коли Ісус сьогодні говорить, що Отець створює все, і я так само творю, тобто Він хоче сказати, що ну, те, що я роблю, те, що я прийшов, це є продовження місії Отця, тобто діла Отця, я повторюю діла Отця, бо, бо Він прийшов у цей, ну, Він нас сотворив <laughs> і намагається нас переконати в своїй любові. Правда? І ми так само, ну, Ісус так само намагається, власне, те саме робити. І тому Ісус пояснює свою діяльність нічим іншим, як участь Бога, участь в справі створіння Отця. Те, що вчора сталося, ну, воно теж показує, якби в символічний спосіб, що об'явлення Божої любові, яке відбувається в Ісусі Христі, воно теж, ну, намагається в якийсь спосіб повернути нам життя. Ми пам'ятаємо, що вчора ми мали справу з людиною е, паралізованою, людиною, яка не може ходити, Ісус її оздоровлює. Да? І при цьому оздоровленні, я вчора намагався це пояснити, не знаю, наскільки мені це вийшло, ну, відбулося зміна реальності тієї людини, бо вчора ми говорили про паралель, власне, вона лежала, та людина, біля водойому, водойми, де купали овечок, приречених на заріз. І ця людина там жила така, власне, як, як приречена на заріз овечка, як жертва така для Бога. Правда? А Ісус повертає їй життя, повертає їй повноту життя, повертає їй здоров'я. В кінці кінців вони зустрічаються в храмі символічно, бо людина не мала права входити до храму, бо була калікою. Ісус їй це все повертає і каже, ну, не гріши більше, щоб, щоб щось чогось гіршого не сталося, щоб ти не була якби відділена від Бога на вічність. Да? І, і, і от те, що сталося вчора, це є таким першим кроком, можна сказати, який Ісус робить, щоб допомогти цій людині повернути собі життя. А те, що Йоанн намагається сказати в своїй Євангелії, що наше життя – це є спілкування з Богом, з Богом Отцем. Да? Пізнавання Бога як, як Бога Отця, оце є наше життя. Чим більше ми це усвідомлюємо, тим більше життя ми в собі маємо, тим більше ми можемо виконувати Божі заповіді, і тим більше закон, правда, ми теж виконуємо. Да? Бо так як Ісус був є єдиним, який спромігся виконувати всі заповіді, да? Так само, ну, і людина, наскільки вона відчуває себе дитям Божим, розуміє Божу любов, настільки вона і, і, і виконує ці, ці діла Божі, тобто настільки вона виконує заповіді Божі. Так, ну, так як Ісус, так само і ми.
Так само дискусія, ну, стосується суботи, але ми говорили вчора, і сьогодні потрібно повторити, що для юдеїв субота це було, ну, такий відпочинок з Богом. Правда, і Ісус, коли говорить для цього «встань, візьми своє ложе і ходи», тобто повернись до повноти життя, це є справжній, як би сказати, такий вхід, початок суботи для цієї конкретної людини. Вона і входить у спілкування з Богом, вона входить в цей Божий відпочинок. Так само, ну, Бог має владу над життям, тобто має можливість створювати, має можливість покликати людей до існування, має можливість повертати здоров'я, воскрешати. Ну і так само до цієї влади теж належить суд. Да? І сьогодні теж Ісус про це говорить, бо, ну, нам здається, що Бог, коли нас судить, ну, то значить, що Він просто визначає, або хтось хороший, або хтось поганий. Але так направді в Євангелії від Йоанна цей суд, ну, відбувається в такий спосіб, що не Бог нас судить, тільки ми судимо Бога. Чому? Тому що Бог вже нас осудив, все людство, в тому плані, що його вироком, правда, є те, що, щоб нас пробачити, щоб нас відкупити через хрест Ісуса Христа. Да? І оце є діло Боже, яке є представлене для нас, да? І тепер ми його оцінюємо, ми його судимо, чи прийняти цю справу е- в Ісусі Христі, власне, цей суд, вірніше, це пробачення, яке, ну, виникає, власне, з цього суду, цей вердикт суду, пробачити людей. Да? Чи ми це приймаємо, чи ми цього не приймаємо. Тому не ми, вірніше, не нас Бог судить, тільки ми судимо Бога. І в Євангелії від Іоанна це теж підкреслено в такий спосіб, що е, через всю Євангелію якби відбувається цей суд. В інших Євангеліях це безпосередньо перед смертю Ісуса Христа є цей суд над Сином Божим. Правда, в Євангелії від Йоанна всі ці діалоги є судом. Всі ці діалоги є такою судовою розправою, де кожен з нас має можливість, ну, побачити себе, побачити свої запитання до Бога, побачити, власне, ну, це, це саме головне запитання, чи Бог мене насправді любить, чи ні. Да? І читаючи Євангелію, ми маємо до цього дійти, да? Переконатися в тому, що, що насправді Бог нас любить. Да? Е, ну, так, братися за заповіді, я вже це не раз казав, Це дуже важко, але, наприклад, ну, ну, найважчі речі візьмемо, е, пробачати ворогів, не судити людей. Правда, коли ми за це беремося просто так, своїми силами, нас це не дуже виходить. А коли, але коли ми усвідомлюємо собі, що от коли ми пробачаємо і не осуджуємо інших, то тоді ми є найбільш дітьми Божими. Тоді наше обличчя, ну, дійсно є подібне до обличчя Божого. Да? І коли, власне, це доходить до нашої свідомості, мені здається, що стає трошки легше, да, не судити інших, коли ми усвідомлюємо собі, що тоді ми найбільш подібні до Бога. А зрештою, на горі благословінь Ісус як каже, не судіть, вірніше, не, ну, це, це теж Він там каже, але блаженні миротворці, бо вони дітьми Божими будуть названі. Да? Що ще можна сказати? Ну, це дуже велика, важлива річ бачити Бога як нашого батька, а не як тирана. Чому? Тому що, ну, з тиранами, ну, є або дійсно піддатися, або збунтуватися. Тут мені пригадується е, книга «Вихід». Ми пам'ятаємо, як фараон, ну, возомнив про себе Бога, він буде вирішувати, кому жити, кому помирати. І ото він, власне, тоді видав закон, що всі юдейські хлопці, сини Ізраїля, мають вмирати. І мати Мойсея тоді збунтувалася, пам'ятаємо, да, проти цього тирана. Вона не дала вбити свого сина, вона тихенько його народила і вкинула в річку Ніл, тобто віддала його в руки Божі. Правда, забрала тирану, він не віддала для тирана. Да? І навпаки, інший приклад, тоді, коли історія Авраама, ну, страшенно важкий момент в Біблії, тоді, коли Бог, бажаючи перевірити довіру Авраама, каже, дай мені свого сина, принеси мені його в жертву. Да? І Авраам, ну не знаю, як це в нього вийшло, але він дійсно довірився Богові тоді. Да? Тобто, ну, будь ласка, я можу навіть дати тобі свого сина. Да, звичайно, це, це була одна єдина людина, яка на це спромоглася. Ми не знаємо, чи всі інші би це змогли зробити, але так як він знав, що Бог його друг, да, він вмів довіритись йому і, ну, знаємо, що історія закінчилась дуже, ну, якби позитивно, але тим не менш, ну, це було важко. Правда? І, ну, от, дві постави, правда, одна людина, мати Мойсея, була переконана, що це є тиран, його слухати не треба, не можна, да, бо це є зло. Да, і навпаки, Бог, який є батьком, можна йому довіряти своє життя, так само своїх дітей, і, і, і розуміємо, що, що це зовсім інші, інша поведінка буде людей, які дивляться на Бога, власне, як на фараона, тобто тирана, і як на Бога, який є люблячим батьком. І тому вся справа Ісуса на землі була, власне, те, щоб Повернути нас до життя, правда, зробити нас вільними від закону, тому що любов сама для себе є закон. Правда, вона, це життя Ісуса повертає, дає нам дім у небі, да, і повертає нам Отця. Оце всі ці чотири справи, можна сказати, вони даються нам через це повчання Ісуса Христа. І церква, ну церква – це і спільнота тих, які вірять, що їх люблять, да, що, що Бог нас любить. Так як в двадцять сьомому псалмі написано, да, що мій батько і моя мати відвернулися від мене, а Господь мене прийняв. Тобто по-різному навіть в нашому житті звичайному буває. Буває, бувають такі батьки, за яких діти не дуже хочуть пам'ятати, правда, і це дуже велика, ну, якби для них такий дуже великий виклик для цих дітей. Чому? Тому що, ну, така ситуація, в якій ти переконаний, що хтось, хтось, хто тебе породив, є злим. Тобто ти походиш від зла, да? Твій початок – це є зло. Да? Ну, то розуміємо, наскільки важко людині бути добрим, наскільки важко людині любити самого себе, тому що ти походиш зі зла. Да, наскільки важко людині сприймати інших, правда, і це просто, ну, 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 дуже важка ситуація. Да, і, і треба якось цим людям направді допомагати, і, і дійсно якнайшвидше їх керувати до Бога, щоб вони відкрили цю любов для себе, бо вона насправді може їх позбирати, збалансувати, переконати, що не є аж так погано, да, в цьому світі, що є і добрі люди, і Бог нас теж є добрий. Правда, бо, ну, це дуже важливо, знати, що ти походиш від добра і до добра повертаєшся. Да, бо, бо інакше, якщо ти виходиш від злого Бога і в кінці кінців цей злий Бог тебе чекає на кінці твого життя, ну, дуже важко. Направді дуже важко з такою свідомістю жити і, і тим більше ще вміти ділитися своїм життям, воно ж дорогоцінне. Я ж його маю зовсім мало. Правда, оце тільки ті, з цього щастя, що в мене тут на, на цьому світі, як я можу ним ділитися з ближніми. Тому направді нехай сьогоднішня Євангелія, ну, відкриє нам очі на, на, на справу Ісуса Христа. Він прийшов об'явити нам Бога як батька. Да, і ми повинні направді це взяти собі глибоко до серця і стати справжніми е, Божими дітьми, справжніми віруючими, які вірять в цю любов. Ну і настільки, наскільки вірять, настільки, власне, в нас буде получатися заховувати ці всі Божі заповіді. Тому це направді є дуже важливе. І нехай Господь благословляє кожного з нас в цих пошуках особистих. Дякую за увагу. Може й довше, як зазвичай, але така тема досить широка, важлива, глибока.
Дякую за увагу ще раз і е, заохочую поширювати, ставити лайки, коментувати. Це все якось провокує YouTube е, пропонувати це відео для інших людей. Дякую за увагу. Слава Ісусу Христу!